Ти казала, що до тебе відносилися як до гівна. Ти казала це в контексті шоу-бізнесу, медійки, коли ти тільки починала. Розкажи якусь саму ключову історію, що там було.
Я работала тоді на новому каналі. Принеси, подай, уйди, не мешай. І тоді я работала помічником декоратора. І одна із самих важких по декораціям, в цілому самих габаритних на той час, було «Хто зверху». Саме рейтингове шоу на новому каналі. Коротше, приходжу я туди. Як там все було? Перша сторона – це сцена, там, де гості, там, де світ, там, де все красиво, чистенько, класно. Вход, де там, типа, теж в них гримерки, де люди збираються, де там, типа, проходять самі, там, ну, там теж чисто красиво. І є, називається сторона ангар. Там знаходяться декорації. За винос отвечала декорацій я. Витягувати на сцену, проверять і уходить. Така, короче, що ви понимали, ну, в мазуті грязно, перемотане, це, тут кров тече, ну, как бы, ну, чоловік працює руками. Була там якась ігра, і, короче, стоять зірки наші шоу-бізнесу, дуже відомі, не буду називати імена, не можу. Стоїть. А я так була в восторге від цієї жінки, обожала просто. Тут мені стукає хтось з другої рац, з другої хвилі на третю. Віка, це гример, пожалуйста, там е, наша звізда, не буду називати ім'я, руки запачкала в кремі від... Не брили, короче, ці шарики, конкурс такий був, запачкала руки. Піди винеси салфетки. Я говорю, а я при чому? У вас є своя куліса, говорю, там, де ви ходять зірки, ви там сидите. Вона каже, Віка, я дуже її боюсь. Ми знаємо, що в тебе все вийде, що ти сильна жінка. Подлітаю туди, вилітаю, тому що вся в мазуті, вибігаю, світ, їба, прожектори, люди. Віка, у нас п'ять минут, п'ять минут, Віка. Я така, та окей. Прибігаю, говорю, тримайте салфетки. Вона така. Ой. І витираю. Мені кажуть, Віка, пошла вон з кадра. В неї салфетка. Я не можу ставити салфетку, типа, я ж не можу це їм сказати при ній. Я починаю потеть, тому що їбать, все вокруг на мене дивляться люди, на мене дивиться Притула отак. Я така. На неї дивлюсь, вона така. Віка, пошла на кадра! І вона така. Я стою, мене все тече, вона так витирає, така мені кидає. Я ж така, спасибо. І ухожу, типу, убігаю. Всі кажуть, все, починаємо съемку, починаємо съемку, у нас уже так е, ми по таймінгу, типу, відходимо. Чую ззаді. Поворачуюсь. Вона чула все, що відбувалось. І вона така, тут ще витереть надо, тоді сюди. Я така йду, всі такі мені, блядь. Я так просто йду, даю, вона витирає, опять на мене дивиться, така. Я підходжу, кажу, дівчатки, а що з цією звіздою случилось? Вона ж була, я її пам'ятаю, в дитинстві ходила, інтерв'ю в неї брала для своєї дитячої колонки. Вона така, була ситуація год назад, була ж з нею в цій команді дівчинка одна, в неї пішла, пішла кров носом. Теряє сознання, її виносять, потім заносять, все вимили, і тут ця звізда каже, год назад. А у мене обід. Всі кажуть, ні. Я сказала, у мене обід. Вона вийшла, захлопнула дверми, і тридцять хвилин її не було. І всі стояли, і це був просто простой канала. І таких історій, поки я там носила всім воду, коньячок, заходила в гримерки, мене звали наші зв'язки муж-, мужчини до себе в гримерки, помочь. Історій таких.